Наскільки швидко поточні технології розробки змі... е, заміняться новими? Скільки всього буде актуальних мов програмування у дві тисячі тридцятому році? Е, Додам сюди ж питання, чи може якась мова програмування стати актуальнішою за всі інші? І, е, ну, дивіться, е, я не Python-розробник, але це класна мова. Е, без питань. Для штучного інтелекту так точно. Е, не єдина. Чи будуть якісь інші мови, я не знаю. Але подивіться, наприклад, на Mojo. Е, Я не дуже е, дивився в подробиці, але на дуже простому прикладі. Є JavaScript і є TypeScript. Е, JavaScript – це скриптовий язик, е, там немає якоїсь жорсткої типізації і так далі. Ну, дивіться, коли був P H P, коли я ще вчився, він теж був е, більш скриптовий, чим е, типізований. Потім прийшли типи, об'єктно-орієнтоване програмування, тому що там в четвертому P H P, зараз там восьмий чи який, там наразі не було навіть класів. Ну, були класи, не було інтерфейсів, наприклад. Тобто не було, не можна було реалізувати парадігму об'єктно-орієнтованого програмування. Я вчився, наприклад, там на Java, і я знав ці всі три, мабуть, навіть чотири принципи об'єктно-орієнтованого програмування. І коли я почав працювати на P H P, я зрозумів, що я не можу цього зробити. Але поки я працював декілька років, P H P прогресував, і це все сталося. В JavaScript теж, теж саме. JavaScript розробників дуже багато наразі, тому що мова, ну, дуже проста і вона розповсюджена. Є TypeScript, це надстройка, типізована надстройка над JavaScript. А Mojo – це надстройка над Python, наскільки я розумію, яка вирішує основну проблему Python – це його швидкість. Тому що для нейромереж, для машинного навчання потрібно чим більше швидкості, тим краще, не буває достатньо швидкості. І Mojo вирішує проблему швидкості для Python. Подивіться на Python. Я не дивився, тому що я не Python-розробник, але ми в компанії будемо туди дивитись точно. Інші мови: Python, C, C плюс плюс, JavaScript, TypeScript, серверний JavaScript, тобто Node.js, фронтенд JavaScript, той, той же React.js, мобільний JavaScript, тот же React Native. C чи C плюс плюс, якщо я не пам'ятаю, виповнилось п'ятдесят два роки. C плюс плюс розробники наразі дуже високооплачуємі, їх дуже мало, тому що ніхто не хоче програмувати на C плюс плюс. Це гарна мова, я вчив її в університеті, там є фундаментальні книги по C плюс плюс, такі товсті. І дивіться, п'ятдесят років, а C плюс плюс розробники досі серед нас.
Тому не можна сказати, що якась там мова вимре. Ну, мабуть, асемблер вам не дуже потрібний, тому що він потрібний там для програмування мікроконтролерів, е, на ньому важко програмувати. Але якщо це більш високорівнева мова, високорівнева — це непогано, це не якийсь там low-code development, це нормальна фундаментальна об'єктно-орієнтована мова, то це класно. Подивіться на Dart і на Flutter. Dart дуже подібний до JavaScript. JavaScript розробникам дуже просто вчити Dart. І платформа Flutter, яка дозволяє розробляти мобільні аплікації що для, що для Google платформи, що для iOS. Е, наразі у нас в компанії є мобільний відділ, є React Native. Е, React Native курує, е, курує е, Facebook, а Google курує е, Flutter розробка. Flutter краще за React Native, тому що коли ви апдейтите бібл- якісь library в React Native на декілька версій, там просто біда. Потрібно перезбирати аплікацію з нуля, дуже багато залежностей, і це займає багато часу. У Flutter це все більш структурніше, ну і якось як для людей зроблено. Тому, якщо ви не хочете вивчати, ви хочете вивчати мобільну розробку, я не знаю, чи вчити фундаментальні мови, такі як Swift і Java, наприклад, я не знаю. Але тренд такий, що, ну, дивіться, е, Java, ну, вона класна для Android, так, але Google е, спонсує Flutter, тому, можливо, це не просто так. Подивіться на Flutter. Дуже легка, дуже класна мова. Е, Go, е, P H P, він як був, як і є. Так, він зараз не в тренді, але він досі серед нас. S Q L, е, опять же, якщо ми кажемо про е, реляційні бази даних, то це мова спілкування з базами даних, різні варіанти: M S S Q L, MySQL, там, MariaDB та інше, е, PostgreSQL.